Урара, кошенята, попліткуємо. Марув між двома вогнями. Мосейчук в позі шістдесят дев'ять. Катерина Павленко із гурту Go A. Береги Макса Барських, росіянка Слава Камінська та Савлепов Полон. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Поїхали пліткувати.
Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Сьогоднішній випуск розпочнемо зі співачки Марув. Пам'ятаєте, у нас наприкінці травня з'являвся інстазлив на співачку, і з перших вуст самої артистки один із її колег, з яким вона працює на постійній основі, Марув заявила, що з чоловіком не може прийняти рішення, на чиєму боці бути, все ж таки Україна чи Росія, тому що в Росії вони не встигли сформувати платформу, так би мовити, відхідний план Б, а в Україні теж нічого не складається. Саме тому зараз Марув в дещо хвилюючому становищі, розуміючи, що в Україні вона не потрібна, в Росії її теж не чекають. Відповідно, а не запізно, Марув? Потрібно було висловити свою чітку позицію від самого початку, не розмиваючи кордони, не намагаючись сидіти дупою на двох стільцях. Тож твій улюблений колега, з яким ти так приятелюєш, цілуєшся в ясна, навіть він не витримав твоєї двозначності і твоєї хитрожопості і вирішив злити тебе з потрохами. Марув, наснаги тобі у виборі між Росією чи Україною. Я думаю, Марув поки що не можу стверджувати, пруфів немає, але, на мій погляд, вибере вона русняву аудиторію і піде працювати саме туди. Ну що ж, будемо уважно спостерігати за ситуацією, і я за що дуже люблю формат пліток, ми розмотуємо ось цей клубок і починаємо дізнаватися дуже гарячі та пікантні подробиці із життя зірок. До речі, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого INSTAGRAM, ви залишитесь анонімними, я вам це гарантую, а ми зможемо скласти штрих до портрету до тієї чи іншої особистості. В описі під відео та в закріплених коментарях ви знайдете також посилання на наш Telegram-канал, у нас там палкі обговорення, долучайтесь, картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати пліткову спільноту. Тож, давайте, підключайтеся, долучайтеся.
А ми з вами пліткуємо кожного божого дня. І прямо зараз, перед тим як ми перейдемо до не менш скандальної теми, напишіть, що ви думаєте про Марув і чи поїде вона заробляти кошти на країну болот. А прямо зараз Наталія Мосейчук, Спартак Субота. Ці дві години я все ж таки осилив і зміг додивитися до кінця.
Дивіться, я вас знаю двадцять хвилин, мені здається, що ви розробка Ілона Маска.
Проблема в тому,
Спущена в Україну сюди, от конкретно в цей паркінг.
я побутовий інвалід.
Десь на двадцятій хвилині після цього інтерв'ю моя психіка почала робити ось так. Отже, головні тези з цього інтерв'ю. Хрестили як Олександра, але у всіх документах Спартак. В Т Р О не був, але фінансово допомагав. В АТО не служив, але їздив як психолог. Про С Б У не скажу, бо судовий процес і угода про нерозголошення. Богомольця не закінчував, але навчався. Ніколи не казав, що маю диплом богомольця. Всі кажуть: "Покажи диплом богомольця". Акредитації немає, але є сертифікація, господи. Я брехав, але не критично і не про те, про що говорять. <laughs> Я не знаю, як на це реагувати, як це можна коментувати. Е, Знаєте, публічне вилизування дупи одне одному. Прям конкретне шістдесят дев'ять. Сидить Мосейчук, сидить а, Спартак Субота, і між ними поза шістдесят дев'ять. Як одне одного вилизати від е, ноги до... від ноги, <laughs> від ніг до голови. Жахливо, крінжово, я не можу тільки зрозуміти мотивації Наталі Мосейчук. Можливо, це така спеціальна стратегія розігріти аудиторію до якогось більш скандального інтерв'ю чи наступного випуску, тоді більш-менш окей, е, хоча б є якісь причинно-наслідкові дії. З іншого боку, Мосейчук, яка завжди про політику, останнім часом запрошувала дуже серйозних гостей до своїх етерів, е, влазить в шоу-бізнес. Було б логічніше, якби інтерв'ю у Суботи взяла Браміна. Ну, вона хоча б плюс-мінус світський хронікер. А тут Мосейчук, політика, і тут психотерапевт. Який же він психотерапевт? Дипломів нема, освіти нема, нічого немає. Проте намагається відбілюватись. Найгірший сценарій в цій історії, можливо, Мосейчук, Спартак Субота, Олексій Арестович. Я не стверджую, бо я не знаю, як воно насправді. Але теоретично ці люди можуть об'єднатися задля того, аби потім сформувати свою партію, реінкарнувати за життя. Ви зрозуміли, про що я говорю. А жахливо, просто Це було дивитись неможливо, постійний такий фейспам. До того ж, Мосейчук просто поплила, видно, що е, красива жінка незаміжня, стоїть на станції метро, вона ще може бути ніжна, хоча звуть її Петро, <clears throat> перепрошую, Наталія Мосейчук. Не дивлячись ні на що, Мосейчучка піддалася під шарм кріпового Спартака Суботи. Ну, окей. А я не, а я не знаю, що тут ще сказати. Ну, нічого цікавого не розповів, намагався сподобатись, намагався бути тим, ким він не є. Для мене це дуже нудний персонаж. Навіть Женя Янович на фоні дуже сильно виграє, тому що в нього є широкий спектр емоцій, і він а, живий, емоційний. В будь-якому випадку давайте поспілкуємось. Цікава ваша думка, можливо, комусь зайшло це інтерв'ю, і ви для себе змогли по-іншому розкрити великого психотерапевта Спартака Суботу. Давайте обговоримо. Не забудьте поставити вподобайку, коментар, підписатися на канал, тому що коментар особливо дуже допомагає у просуванні ролику, як і вподобайка. Мені здається, що закинули мене в якийсь там тіньовий бан, тому що чомусь трішки впав трафік. Але нічого, я не розчаровуюсь, хтось постарався в будь-якому випадку, глядачі, звертаюся до вас. Будь ласка, активно ці дні коментуйте і напишіть, чи бачите ви, приходять вам сповіщення, коли виходять нові ролики на моєму каналі. От дуже важливий момент. Будь ласка, прокоментуйте, бо я гадки не маю, що відбувається, хочу трішки розібратися в цій ситуації. Так, окей, значить, про суботу поговорили. Тепер настав час, хто у нас там взагалі далі. Катерина Павленко GO A. Пам'ятаєте, я вам на днях включив сніпет її композиції, сказав, що вона планує розпочати сольну кар'єру і, скоріш за все, гуртові «Гаплик». І тут приходить мені злив від нашого кошеня. Не знаю, наскільки має місце бути, наскільки це, настільки, наскільки, тьфу, заговорюсь, наскільки це правда. Давайте я зараз зачитаю, а ви зробите свої висновки і поділитесь власними враженнями. Доброго дня, Богдан. Я спілкувалася нещодавно з Катериною Павленко. Вона приїжджала в Париж разом з гуртом. Так ось, гурт не розпадається, і вони тут справжні селеби, ніж в Україні. На їх концерти приходять більше іноземців, ніж українців, а є люди, які літають по всій Європі заради їх концертів. Катя навіть поділилась секретом, що вони Діму відбили в Калуш Оркестра. Жарт. Але він сам вибрав їх, а не Калуша. В них багато планів і вже працюють над новим матеріалом альбому. Якщо це так, то просто супер. Я усіма руками за, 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 за.
За процвітання гурту Go A, тому що потенціал є, яскраві, талановиті, ні на кого не схожі. На мій погляд, саме вони після Євробачення задали тренд етномузиці, тож Go A усіма руками з вами. Павленко казав і буду казати, неймовірна. В житті вона дуже сильно відрізняється від того екранного персонажу, який ми бачимо по телевізору, адже з екранів вона здається більш холодною, а в житті, ну, це просто буря емоцій, таке тяжіння є. Ох! Коротше, потрібно поспілкуватися особисто, щоб зрозуміти, наскільки неземна Катерина Павленко. Тож, чудова новина, сподіваюся, це правда. Дорогеньке процвітання. А ми переходимо, звичайно, що до лагідної українізації, термінової українізації Макса Барських. Дивіться, і сенси не втратились, і музика звучить круто, і голос Максима звучить круто. Усе гармонійно, усе стилізовано. І коли Бадоєв заявляв ось це,
Пісня, яку не можна, неможливо перекласти.
Це яка?
Подруга ніч. На, наприклад, ти не можеш сказати «подруга ніч, та-та-та». Це ж буде просто бентежне сумасшествие.
на контрасті ми вже чуємо «Подругу ніч». Максе, все вдалося, не потрібно соромитись, клас, чекаємо повністю весь репертуар українською, і ти від цього ні на грам не пошкодуєш, тому що українською пісні набагато краще звучать, ніж російською. Не знаю, що так вплинуло активно на Макса, можливо, кременчужани, які викликали поліцію, коли Макс почав виконувати у публічному просторі пісню російською. В будь-якому випадку щось спрацювало, і Макс українізувався. Чудова новина, пісні звучать. Буду скачувати у свій плейлист. І раз ми з вами говоримо про Макса Барських, давайте поговоримо про Славу Камінську, яка запостила цю новину, що кременчужани викликали поліцію на Барських через російськомовні пісні. А, і вона пише: «Поясніть мені, законослухняні громадяни, лижі не їдуть? Стаття десять. В Украине гарантируется свободное развитие, использование и защита русского, других языков национальных меньшинств України». Камінська, а знаєш, що я тобі хочу сказати? Раз така розумна, і ти ж не плануєш повертатися в Україну, до речі, друзі, вона підписниці написала наступне. «Я живу в Испании и в Нидерландах, и возвращаться не собираюсь, потому что все сложно в головах у наших». Так все сложно в головах у наших? Тоді навіщо ти перекладаєш свої пісні, наприклад, «Слава Богу», українською? Я хочу звернутися до вас, дорогенькі глядачі. А, на мою думку, ні до чого не закликаю, але навіщо нам тоді слухати Славу Камінську? Навіщо нам взагалі така артистка, яка не віддупляє взагалі, що відбувається на батьківщині, і з претензією виходить у публічний простір? Якщо у нас тут лижі їдуть, ну тоді нам не потрібна Слава Камінська, як на мене особисто. Навіщо нам Твої пісні. Нафіга ти їх перекладаєш українською? Тому що так треба, так, Славочко? Не тому, що ти хочеш, не тому, що ти розумієш важливість та відповідальність за формування українського пласту культурного, а саме тому, що так треба, так з тебе вимагають. Так давайте просто знімемо цей тяжкий тягар зі спини Слави Камінської, і просто у нас не буде потреби слухати і ходити на концерти такої співачки. Так, я вже й забув, хто ця співачка, поки вам тут розповідаю. Тож, в чому я не правий чи правий, яку ви вибираєте точку зору, давайте обговоримо в коментарях. На мій погляд, це дуже важлива тема, про яку потрібно говорити. І на сьогоднішній день ті меседжі, які транслює Слава Камінська, вона не є в контексті українського суспільства і не зовсім є адекватною. Це мій власний погляд. Нікого не ображаю, але підтримати те, що притягує і просовує Камінська, я категорично не можу. Я проти.
Я родом з Харківської області, і з початку повномасштабного російського вторгнення моя мала батьківщина була швидко і надовго окупована. І саме за тверду громадянську позицію окупанти переслідували їх, викрадали, тримали по підвалах та катували. Ця сумна трагічна історія торкнулась і моєї сім'ї. Ми вже більше року нічого не чули про Сергія. Так, мій брат – цивільний полонений, такий самий, як і багато-багато наших інших співвітчизників.
Абсолютно жахлива ситуація. Мої щирі співчуття, Антоне. Я бажаю тобі знайти свого брата, щоб все було добре. Процедура цивільних полонених – це окремий біль. Я вам розповідав в одному зі своїх випусків. Катерина Осадча якраз займається цим питанням, просуванню цього питання на державному рівні. Антоне, можливо, потрібно звернутися до Осадчої. Не знаю, що тут ще додати, тому що це, це жахливо, це боляче, це нестерпно. І, мені здається, найскладніше і найжахливіше – це невідомість, коли ти не знаєш, що відбувається з людиною. Ось такі у нас сьогодні новини і плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Стежте активно за моїм каналом. Відоси виходять кожного божого дня. Нам завжди є про що попліткувати. Ну що ж, не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.